Традиційне приготування пасок моїй родині починається з нарізання форм, бо в Німеччині такого не роблять і не продають, і потрібно працювати трошечки ручками, варити харчовий клей і нарешті клеїти. Далі ми робимо тісто для наших майбутніх хлібесиків.
Я, напевно, хвилин п'ять терла ту цедру лимона. І так і не дотерла, тому що лимон, коротше, вялий, і воно не виходить. Я така думаю, боже мой.
В паузі очікування, поки вони дійдуть, можна зробити багато речей. Ну, дуже багато. А тепер залишається діло за малим – знову чекати.
Зараз я буду фарбувати яйця. У мене є туалетний папір, е, вода з оцтом, ну я її зроблю, поки що, поки що її немає. Е, і самі яйця, і дуже-дуже багато маркерів. Ми беремо ось стільки десь туалетного папіру, може трошечки більше. Зараз я спробую вкрутити яйце. Ну, отак тут повинно вийти. І все. І потім кладемо.
Потім борошно додавати, а потім знову чекати. І ось нарешті результат.
І ось вони нарешті. Ну, звісно, ми ще їх будемо витягати з форм, там все таке. І потім ще глазурка тут буде, посипочка, маршмеллоу. І он друга партія ще стоїть.
Перший раз у нас вийшло настільки гарне тісто. В ньому відчувалися нотки цукатів, родзинок, цедри лимону
Я, напевно, хвилин п'ять терла ту цедру лимона.
і горілки. І ось, до речі, як пофарбувалися яйця.
Це на сьогодні мій сніданок. Тут мюслі протеїнові, а тут трошечки чія. Ну, ладно, вони трошечки вже тут засохли. Хм.
А далі в мене вже був міні-шопінг. Ну як, я пройшлася просто від мого дому чотири хвилинки до самого найближчого супермаркету. Оце я називаю спорт.
А це хтось їв чи що? Я, я щось не поняла. Ну, воно відкрито просто стоїть. Ладно, норм. В мене стейки не вийшли, тому що вони жорсткі. А тому зараз ми їх варимо.
Поїли, погуляли, дурака поваляли, а тепер же ж потрібно навчатися. Я навчаюся ще в українській школі в одинадцятому класі, окрім німецької школи. І тому в травні завжди у мене якась заваруха. Як ми робимо? Наступним чином, ми копіюємо всі відповіді з тестів і переносимо в мій телеграм-канальчик. Ну, особисто мій, чисто мій. І далі просто користуємося відповідями на річній контрольній. І нарешті вас чекає розпаковка.
Всім привіт! І ще раз. <coughs> Ладно, я у себе вдома, я можу так робити. По-перше, я себе придбала знову що? Конструктор. Я себе взяла другий телефон для того, щоб був кращий звук. Так, розпаковка. Я вже його відкривала. Вибачайте, мама сказала відкрий. Дивимось. Оце отут, отут розміри нашого майбутнього супермаркету, можна так сказати. Тут він буде тридцять вісім сантиметрів. Ладно, тринадцять сантиметрів заввишки. Добре. І отут, отут щось ще двадцять п'ять і п'ять, щось там ширину. Ну ладно, коротше, ми не математики, нам це нахер не, нам це не потрібно. Дивіться. Тут дев'ятсот тридцять три детальки. Це на десь двісті деталек більше, ніж у тому наборі, який ми з вами збирали. Тут у нас шістнадцять пакетиків. Ладно, що, приступаємо до роботи? Все, поїхали.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything That was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Round and round we go. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a doctor? Do I just need sleep? Cause I've been up for almost three weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go. We go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything.
<clears throat> Пройшло шість годин, напевно, або п'ять. І я нарешті завершила. Ну, і як без цього, звичайно. <laughs> Ну, ладно. Тож таке.